Миру, мирного неба. Угу. Виповнення всіх бажань, те, що бажаю собі, але головне — це мирного неба.
Перемоги. Більш нічого.
Угу.
Щоб всі хлопці повернулись додому живими.
Звісно, що насамперед перемоги а, і миру, але насамперед перемоги.
Угу.
А, здоров'я і а, оптимізму і душевного спокою, а, більше толерантності, а, поваги один до одного, а, стриманості в своїх а, діях і а, судженнях.
Угу.
Ну, якось так. І найголовніше, напевно, Божого благословіння.
Перемоги, звичайно. Перемоги, щоб у нас мир був і ми були захищені. І спокій, в країні був стабільність, розвиток, процвітання.
Молюся Бога, щоб Бог дав, щоб москаль ступився з України. Більше нічого, щоб був мир, спокій, а нам що більше не. Ми, нас, ми працьовиті люди, ми до, наші люди, і світ допоможе Україну, знав уже весь світ, то є порядні, розумні люди.
Закінчиться та війна, звільнимо Україну, і життя піде на краще. Повернуться люди з-за кордону, запрацює економіка.
Хочеться легкого двадцять четвертого, закінчення миру.
А це закінчення війни, звичайно. Щоб українці мали сили, здоров'я, ну, гроші, добробут, щоб все було добре.
Все, що ми хочемо, це те, щоб Україна процвітала, щоб у нас було майбутнє, в першу чергу для наших дітей, тому що ми хочемо, ну, наприклад, я, моя родина, ми хочемо жити тут, в Україні, щоб країна процвітала. Тому, звісно, звісно, хочеться миру, перемоги і розумієш просто, що все тримається, мені здається, на, на людях, на наших людях, на ентузіазмі, на вірі, на те, що ми одне одного підтримуємо.
Щоб не було війни, щоб на Сході вже закінчилася війна, щоб все було добре.
Ми хочемо побажати миру, перемоги, миру, злагоди і хочемо, щоб кожен, хто зараз на фронті, повернувся домой, кожна сім'я дочекала свого захисника і щоб нарешті настав для всіх мир.
Тільки перемога, щоб люди наші тримались, були мужні, щоб допомагав, допомагали армії, З С У. Все тільки не на З С У, більше поки ні на що.
Бажаю нашому народу стійкості, бажаю тільки таких правильних думок, ніякої зради, і будемо рухатись до перемоги. Слава Україні!
Миру, злагоди, добра, спокою, І впевненості в собі.
Вміти зупинитися, подумати про те, куди рухаємося і що готові для цього зробити.
Мир, щоб був. Головне, щоб було мир і наші хлопці додому щасливі вернулися.
Закінчення війни, миру, все.
Закінчення війни саме головніше. Щоб наша рада там розрулила закінчення війни. Я думаю, це і весь світ цього хоче, не тільки українці.